Бажаю здоров'я. Побратими, позавчора в Черкаській області відбулася подія, яка забрала життя одного з наших побратимів. А саме Сергія Русінова, який ціною свого здоров'я боронив Україну в той час, поки потвора від слуг урода, депутат Сторожук, грабував територіальну громаду на земельних схемах. Як стало відомо, наш побратим не став миритись, і про наслідки ви всі вже знаєте. Скажу так, це все результат діяльності внутрішніх ворогів. Зелена пліснява погрузила країну в беззаконня та хаос. А поліція знову стала на сторону цих злочинців. І внаслідку ми маємо п'ятеро загиблих. Але найголовніше, найганебніше – це те, що різні кишенькові ЗМІ роблять з нашого побратима злочинця, який нібито вбив без причини чотирьох ні в чому неповинних поліцейських. Тобто вони вже поставили клеймо, е- хто винуватий. Але питання, знаєте в чому? А в тому, що мусора достеменно знають, що Сергію було що сказати, і якась наволоч його навмисно вбила. І всі чомусь про це мовчать, начебто мусора мають дозвіл на вбивство нас, військових. Побратими, ми маємо зрозуміти, що це все тільки початок. Внутрішні вороги будуть робити все, щоб нас максимально роз'єднати та стравити між собою. Побратими, настає наш час. Час відповідальності, рішучості та дій. Дуже велику ціну нами вже оплачено. Якщо ми не винесемо уроки з того, що відбулося на війні, як нас зливали, як нас зраджували, як відправляли на утиль, як грабували, як найобували, як цілеспрямовано нас знищували, поки ми не структуруємось, подібні ситуації будуть тільки повторюватись. Їм треба нас максимально дискредитувати, а враховуючи те, що дуже скоро розпочнуться серйозні політичні зміни, якщо ми не будемо готові, не організовані та не структуровані, ми не зможемо протидіяти викликам та заставити відповідати всіх провладних злочинців, в тому числі й командирів мародерів, за всі злочини, скоєні ними та за смерті сотень тисяч наших побратимів та посестер, які загинули здебільшого через дії злочинного командування. Побратими, нам треба не тільки вижити, нам треба повернутися, щоб організовано карати всіх злочинців, які грабували нашу країну, поки ми воювали. Ми маємо вже починати структуруватися, тому що на нас чекає та розраховує весь народ. Всі зрадники, мародери та вбивці Розраховують, що війна їм все спише, а силовий блок захистить їх. Але спише чи ні, залежить виключно від нас. Тому починаємо структуруватися, бережіть себе. Слава Україні!